Доброго ранку, якщо ви щойно до нас долучилися, прокидайтеся, ми вам зараз у цьому допоможемо.
Ми сьогодні, власне, ставимо рекорд. У нас в студії ще ніколи не було стільки гостей.
Думаю, далі буде великий симфонічний оркестр.
Так. І це наші гості, які приїхали, це косів'яни з міста Косів, а не з Косова.
З міста Косів.
Тобто це не косовари.
Ну, з Косова, але не з того не з Косово, Косова.
Не з Косово. Так, отак, отак.
Не плутайте. Так.
Ну добре.
Отож, наші гості приїхали на запрошення Блаженнішого Святослава, якщо я не помиляюся. Так, приїхати поколядувати у Києві. Ви вже 3 дні тут, так?
Третій.
Третій день ходять і колядують. Я насправді дуже рада бачити, я сама 6 років віддала бандурі, але вже більше 10, ні, та яких 10, вже років, напевно, 13 не грала.
Да, давали їй вже раз бандуру, нічого з того не
І
Дівчата можуть дати
вийшло.
як
Не.
бандуру в руки.
тримати, пам'ятаю, а от зіграти вже, напевно, хіба що по нотах щось зможу, і то після якогось тренування. Отож, Світлана Лазован, це керівник ансамблю. Ансамбль називається «Сонячна струна». Ви вже по Києву другий день, де ви вже були?
Третій.
Третій.
Третій день. Ну, третій тільки почався, то ви в нас
Де були, як вас зустрічають?
Два дні вже дуже гарно зустрічають.
Так.
Дякувати Богу, люди такі, Київ такий щирий на зустрічі, теплий такий. Де ми були, у нас насичений такий день, дякуючи нашим провідникам тут в Києві, пані Любі, пані Олені. Ми були <clears throat> у Курії, були в блаженнішого двох патріархів це
Патріарх. Княжичі.
Угу.
княжичі. От, також колядували,
У резиденції.
Угу.
порадували душу блаженнішим Гузару, Любомиру і Святославу Шевчуку. Також унції. Нунція були також
Нунція.
Угу.
нунціаті. Дуже приємно вразили нунція. Він просльозився, послухавши бандуру.
Угу.
Так, також були дівчатка, де ми були, підказуйте.
Києво-Могилянська.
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 Києво-Могилянській, так, академії мали також
Для викладачів чи студентів?
для викладачів.
Для викладачів.
Викладачі.
Для викладачів.
Ага.
Угу.
Що там, всі колядки знають нормально?
Знаю, так.
Колядували вже?
Слухали і підтримували.
Пане Олександре Тіце, ви себе називаєте духовним наставником, якимось, не духовним, маю на увазі натхненником якимось, керівником, можливо, ну щось таке.
Ні, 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 я не називаю духовним. Малесенький координатор.
Ви були, як ви надихаєте, власне, їх у чому?
Прославити Різдво Христа у Києві, відкликнувши на заклик патріарха нашого, ми вирішили, ну, чесно кажучи, ризиковано вирішили.
Натхненник. Чому?
Угу.
Ну, тому що це перший раз, перший крок,
Бо Київ трохи таке холодне до цього свята.
Угу.
перший клас.
Але успішно, так?
Ну, дякувати Богу, будемо <laughs> думати, що успішно. І виклик, якщо буде розголосок гарний, це наслідується. Перший крок на 1000 кілометрів чи на 1 метр – це продовження шляху.
Давайте заколядуйте нам уже щось.
Різдво, Різдво, народження Ісуса, величніший на світі день. Пригладь, дідусю, сиві вуса, і заспіваємо пісень. Радуйся, земле, Син Божий народився.
У всьому світі стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж бо я свого сина сповила. Ти небесний царю, зійшли з неба дари це мудрому господарю. Ти небесний царю, зійшли з неба дари це мудрому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, співають їй пісні Господній невісті, радости приносять. Співають їй пісні Господній невісті, радости приносять. Засіяла звізда з неба до землі, прийшли ангели к Діві Марії, співають їй пісні Господній невісті, радости приносять. Співають їй пісні Господній невісті радости приносять.
Ну, дякую. А це коляда більше така, якби, ну, вона більше церковна? Чи це авторська, є автор неї?
Ангел, всі колядки кажуть, нам так блаженніший сказав, що це всі колядки ангельські.
Ангельський спів.
Ні, безумовно. Я маю на увазі, що, наприклад, якщо брати західну українську коляду, чи колядку, так правильно так казати, то вона, в ній дуже багато часто є такі мінорні тони. Вони, може, навіть є.
Ми вам заспіваємо з мінорними тонами.
А так. А чому так? Ну, тому що якщо брати, наприклад, там з інших регіонів, там більш таких якихось мажорних.
Ну, ти хочеш сказати, що в Києві, наприклад, популярна оця коляд, коляд, колядниця, добре, <laughs> паляниця, так?
Щедрик, так.
Ні, ну то більше.
Ні, я маю на увазі, ну, просто люди, які не знали тієї традиції колядування, то це зазвичай обмежується там 4 рядками, дайте п'ятака і все.
Так.
От, тут значно все глибше.
Ну, а насправді таку колядку теж, напевно ж, не співають там, десь там колядники
Ні, з такими
По хатах.
звичайні, правда?
колядками нас ходять колядувати від хати до хати, і з цією також,
От саме з цією колядкою. Тобто це традиційна така народна колядка. Чи вона має якогось автора, є композитор, ну от я про це хотів спитати.
ну,
Мається на увазі, чи оранжирована, чи народна.
Так. Чи це оригінал?
ні, ну це так більше вже аранжировано. Так.
Угу. Ви самі це робите?
Ну, беремо партитуру, та, там хоровий виклад, а вже на інструменти, то інструментовку робимо самі.
Ага. А яка така, ну, от, ну, питомо можна сказати, от, косівська така колядка, яку всі точно знають, ну, окрім, напевно, звичайно, там Нова радість, наприклад, та, яку всі знають, так.
І добрий вечір теж.
Так, і це в Косові також всі знають, і всі колядують, і колядують. Що ж у нас там в Косові? Ну, ми зараз вам заколядуємо.
Заколядуйте якусь популярну.
Косівську, так?
Косівську, косівську.
Майже.
Радість нам ся являє, діва сина рождає, небеса, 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 поють, поють, небеса, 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 поють, поють, ангелиця, удивляють пастиріє, поклідають нарожденному. Йосифе старенький, плаче Маленький, помагай, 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 Єго, Єго, помагай, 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 Єго, Єго, чистой діві колисати і пісню заспівати, люляй, пане наш. Убогося народив, багато засмутив, Ірода, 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 злого, злого, Ірода, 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 злого, злого, він бо дітей убиває, Христа убити желає нарожденого. Тріє царі содарі, Христу поклін віддали, рождену, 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 Богу, Богу, рождену, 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 Богу, Богу, на цілий світ славу дали, Христа в яслах повивали в біднім вертепі. І ми його витаймо, враз йому заспіваймо. Люляй же, люляй же, люляй же, пане, пане, люляй же, люляй же, люляй же, пане, пане, дай нам мирі всім прожити во вік віков, тя хвалити нарожденого. Дай нам мирі всім прожити во вік віков, тя хвалити нарожденого.
Дуже гарна колядка.
Вінчуємо вас, люди добрі, з цею колядою, щоби ви так веселились, як пташки весною. Веселились, не смутились і горя не знали. Рік від року і до віку Христа прославляли.
Ви, до речі, дівчатка, а чи далі співаєте? Я перебила? Ні?
Ні, ми
Ні, ви можете.
Ви хотіли...
спілкуватися.
Ага. Я хотіла запитати, дівчата ходять колядувати. От, самі, без бандури.
Так,
Бо з бандурою, напевно, тяжко ходити колядувати десь по людях просто.
ну, тяжко. Ми з бандурами по людях не ходимо, ми часу.
А так по хатах ходите ансамблем?
А по хатах так ходимо. А ми, якщо ви дозволите, ми там ще... У нас дітки таку гарну коляду колядують, українські діти, і ми хочемо вам також заколядувати цю колядку.
Ну.
Це взагалі-то вихованці школи мистецтв нашої косівської.
Угу.
От, і хочемо поділитися з вами цією колядкою.
Діліться.
Українські діти нині веселі, бо в Вифлеємі бідній оселі Діва пречиста зродила Христа, Божого Сина Ісуса. Діва пречиста зродила Христа, Божого Сина Ісуса. Царі зі сходу тут прибували, малій дитині поклін віддали, золото миро зложили щиро, князеві неба і землі. Золото миро зложили щиро, князеві неба і землі. Отож до нього спішім всі нині, поклін віддаймо малій дитині, маленькій Бозі зігріли нозі, накрили теплим кожушком. Маленькій Бозі зігріли нозі, накрили теплим кожушком.
То у вас є ще меншенькі, так, вихованці?
Є меншенькі.
Це, а скільки загалом? Я знаю, що і приїхало в Київ вас навіть більше, так?
Ой, ні, таким складом
Ні, це всі що приїхали.
Ми всі повним складом,
приїхав.
А скільки всього? Великий колектив?
плюс водій. 10 чоловік нас тут.
Всього 10. Угу. Когось залишили.
З водієм.
А, з водієм 10. А водій теж співає, грає?
Ну, допомагає.
Допомагає.
Так це якась же нова колядка, ту, що ви зараз нам співали.
Ну так, у нас дітки ходять оце от, це, ну, я маю на увазі наші діти, мої діти, та, це не з
Тобто самі. Ага.
А зараз вони ще нову-нову.
цією колядкою.
Лиш скільки? 2 дні ще немає колядці.
То не колядка, то просто співаночка. Така ми, якщо дозволите нам, то ми під кінець вам заспіваємо на гуцульських мотивах.
Ага.
То ми з діточками самі її склали під тим враженням, як нас Київ прийняв, як нас Блаженніший прийняв. Блаженніший дуже любить гуцульські співанки, гуцульські колядки. У нас є й гуцульська колядка теж.
Ага.
А що там у вас, до речі, зі снігом?
Ага.
В Косові сніг є?
Та вже навіть в Києві.
Трошечки було, коли ми виїжджали, а скільки зараз, не знаю.
А як дух Різдва відчувається? Здається, що в Києві якось так без снігу зовсім не
Я
Відчувається, воно в
по-різдвяному.
думаю, що не шкодить.
серці
У вас, напевно, на Західній Україні якось... Що зараз?
Є сніг, нема снігу, Різдво все рівно є.
Ну,
До речі, післязавтра вже Маланка буде ходити.
так, Маланка.
Ви щедрувати теж будете?
Ну, якщо зможемо після дороги, бо ми будемо цілу ніч в дорозі.
Ви поїздом їхали чи автобусом?
Ми автобусом приїхали, так.
Мікроавтобусом.
Ну, з бандурою спати.
У нас 14-го на Василія храм. У нашій церкві, на нашій парафії.
Угу.
От, до речі, можу принагідно, якщо дозволите, і запросити, хто буде чути нас в ефірі, то можу запросити і хочемо запросити на храм до Косова, до храму Святого Василія Великого на Москалівку. Він нововідбудований,
Угу.
Угу.
То ви там теж будете виступати?
виріс з попелу у буквальному розумінні слова, бо мали ми неприємну ситуацію пожежі. І безпрецедентно за 1,5 року ми вибудували храм з Божою поміччю, участю людей, і ми тепер там гарно служимо Богу.
А в Києві де ще будете?
А де покличуть?
Де покличуть? Ну, кудись от після нас десь поїдете?
Радіо Марія маємо ще сьогодні запрошення на Вервицю в ефірі, прямому ефірі з колядою.
Угу.
А там вже далі також, як наші друзі постараються, тому що у нас є тут гарні друзі покровительні. То є патріарша така комісія при курії, патріарший фонд Володимира, Святого Володимира, пані Олена Ганця-Каськів, керівник фонду цього патріаршого товариства.
Угу.
Вони, власне, ми заопікуються вони нами, ну, я скажу, так як ангелики <laughs> наші київські при патріаршій курії. Так що вже як Бог попровадить.
Я хотів спитати, може, в нас не так багато часу лишається в цій студії, та півтори буквально хвилинки. Ну, наприклад, от, дівчата, наскільки, на вашу думку, от, ну, якби серед юнаків, юнок, умовно кажучи, наскільки є жива ця традиція, і наскільки всі знають колядки добре, чи трошки воно вже забувається? Ви, ясно, що знаєте, ви цим займаєтеся, ви знаєте, напевно, дуже багато колядок. Але, ну, мені здається, що навіть вже по Західній Україні, ну, так дуже молоді люди можуть знати там, ну, 5-10 колядок, умовно кажучи.
10 – це дуже багато.
Ну, 10 – це багато, насправді,
Так.
Дівчата.
Ні, знаю, знаю.
так. Ну, не знаю, хтось хоче щось сказати? От ви, яка ваша колядка улюблена, наприклад? Мені підказують, що нікого в них немає мікрофону.
Та є мікрофони там десь біля бандури.
Ну, нам дуже подобається «Розкажи дідусю». У нас є така колядка, вона трошки старовинна і слова дуже гарні.
Яка?
«Розкажи дідусю» називається.
Розкажи дідусю. Угу.
Ага. Я навіть її не чув. Можете її потім заспівати?
Так, так.
Може?
О, супер.
Добре, домовилися.
Отже, після реклами.